Да, Владимир Владимирович совершенно прав. Действительно, я целенаправленно работал по сближению Украины с Европейским Союзом. Ставил в конечном счете задачу вступления Украины в Европейский Союз. Другое дело, что партнеры со стороны ЕС вели себя в ходе переговоров порой, мягко говоря, некорректно. Не проявляли понимания сложности экономической ситуации в Украине. Прямо скажу, высокомерность проявляли. Но этот процесс вступления Украины в ЕС я контролировал и двигал вперед. Но я был всегда категорическим и убежденным противником вступления Украины в НАТО. Я всегда четко и отчетливо понимал, что это катастрофа для Украины.
Несподівана поява легітимного Януковича в інформаційному просторі з заявою про його нібито послідовну, весь час стабільну підтримку європейської інтеграції України. Для чого цього пса клоуна випустили, друзі? Як ви думаєте? Напишіть про це в коментарях, ну а я вам сьогодні розкажу свої думки. Чому Янукович раптом почав говорити про ЄС і до чого тут Путін? Мене звати Яніна Соколова. Друзі, якщо ви раптом вперше на нашому каналі, підпишіться, будь ласка, поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобається, ну і напишіть в коментарях, що думаєте. Отже, президент-втікач, колишній наш Янукович, розказав, що цілеспрямовано працював над зближенням України та ЄС, що, звісно, є брехнею. Заявив, що він ніколи не був проти НАТО, ні, а от ЄС так. Нагадаю, саме відмова Януковича підписати угоду про асоціацію з ЄС на саміті у Вільнюсі, який відбувся 29 листопада 2013 року, і спровокувала масові протести, які згодом переросли у Євромайдан або Революцію Гідності. Тодішній уряд, очолюваний зрадником Азіровим, прем'єр-міністром, прости господи, підготовку згорнув до ЄС, посилаючись на необхідність розвитку торгово-економічних відносин з Російською Федерацією. Ну а Янукович, нагадаю вам, під час Вільнюсівського саміту в кулуарах, не розуміючи, що мікрофони можуть писати, розповідав, жалівся Меркель про те, як йому складно, коли поруч Росія, і як на нього тиснуть. Щодо Путіна і ролі в цьому всьому процесі Європейського Союзу Орбана. І взагалі, чому раптом Янукович саме зараз з'явився? Друзі, ну одразу скажу, що розмови про те, що Європейський Союз і Дональд Трамп, який поговорив з Орбаном і, мовляв, намацав способи його переконати, щоб він нам не вставляв палки в колеса, нібито готовий вже найближчим часом до євроінтеграції України. І це є одним із пунктів цієї peace deal, мирної угоди, яку намагаються якось собі намалювати лідери ЄС, Україна та Дональд Трамп. Так от, мовляв, в НАТО не беруть, але Україна буде в Європейському Союзі, і Росія дозволяє це зробити. Лунає з вуст деяких політиків на території Російської Федерації. Я зазначу, друзі, що Путін весь час говорив, що Україна і ЄС це, мовляв, ок, але на ділі він блокував абсолютно всі шляхи України до Європейського Союзу. В Україні він це робив руками Януковича. В світі він зараз, в Європі, робить це руками Орбана. Навіщо знову показують його саме зараз? Поява Януковича в медійному полі може мати кілька цілей, друзі. Хочу, щоб ви про них знали. Перше – спроба легімітизації агресії. Тобто російська пропаганда намагається створити таку в Україні альтернативну реальність, в якій та не було зради Януковича. А отже і державного перевороту у 2014 році. <laughs> Наївні, думають, що хтось в Україні в це повірить. І у свою чергу цей процес має виправдати анексію Криму, війну на Донбасі, ну і згодом повномасштабне вторгнення, власне. Друге, створення образу альтернативного лідера. Кремль може, я не жартую, цілком серйозно розглядати Януковича як маріонеткову фігуру, яку можна було би повернути до влади в Україні в разі успіху їхньої спеціальної воєнної операції. Це підтверджується інформацією про те, що Росія хотіла, наприклад, повернути Януковича до влади перед вторгненням і розглядали його, Мураєва і ще кількох прихвостнів. Розкол українського суспільства. Поява Януковича може бути спрямована на розпалювання внутрішніх конфліктів в Україні, думає Росія, нагадуючи про старі політичні розбіжності і намагаючись мобілізувати проросійськи налаштовану частину населення. Інформаційна диверсія. Так, росіяни намагаються її намацати і зробити. Вкидання подібних заяв, що робить? Відволікає увагу від реальних злочинів Росії, всі починають аналізувати, що там Янукович робив, що не робив, що при ньому було добре, що ні. Коротше, стає важче розрізнити правду і брехню. Це вони роблять у себе і думали, що у нас це теж вийде. Янукович є частиною ширшої інформаційної війни, яку веде Росія проти України. Її мета – спотворити історію, виправдати власну агресію і підірвати єдність українського суспільства на шляху до європейської інтеграції. І це єдина причина, навіщо вони це роблять. Бо інших карт у них вже нема. Ну, про інші карти тут маю кілька слів сказати. Ви бачили це збіговисько із поцілунками в Китаї. Путін і Сі Цзіньпін зустрічаються, там ще й Моді, лідер Індії. Сі Цзіньпін взагалі з Путіним доволі часто зустрічається, от востаннє в травні, тепер вже початок вересня.
Так, Китай не надає прямої допомоги Російській Федерації. Каже, що, в принципі, доволі нейтральну позицію займає щодо конфлікту, який стався на території України. Але ця зустріч, вона є знаковою, показовою. Китай розглядає війну винятково в економічному сенсі. Ну, тобто, як ринок збуту. В країні вже кілька років триває криза перевиробництва, виробленого більше, ніж може спожити, наприклад, внутрішній ринок чи поглинути зовнішній. Ізоляція Росії після санкцій відкрила для Китаю можливість позбутися надлишків саме там. Ну, частково, до речі, в Україні теж. Це і залишається ключем у відносинах між Китаєм та Росією. Взагалі, щоб ви розуміли, глобальна проблема Путіна в тому, що війну він почав саме для того, аби поділити світ на ось ці сфери впливу. Але ніхто не хоче із ним цього обговорювати. Трамп може вислухати там якісь розмови історичні, оці всі байки, або кому належить Часів Яр, або відвідати його навзаєм в Алясці і навзаєм сказати, що можливо зустрінуться ще де-інде. Але нікуди більше наразі. Що Китаю потрібно від Росії, окрім ринку збуту? Відповідь на це запитання кілька місяців тому дав голова МЗС Китаю, пам'ятаєте? Він сказав, Росія не повинна програти, але це не означає, що Китай зацікавлений у перемозі Росії в Україні. Поразка Росії для Китаю буде означати два ризики, друзі. Смута аж до громадянської війни і розпаду держави на північних кордонах Китаю, що не дуже, або зміна, друге, режиму із перспективою прозахідного наступника, що робить Росію більш антикитайською, значить загрозливою. Тому Китай формулює свої інтереси саме таким чином. Поразка Росії не бажана, тому не вступаємо в різні реальні миротворчі місії. Інтереси Китаю можна звести до одного слова, яке зараз їх влаштовує – це стабільність. Тому робимо висновки, пам'ятаємо, що в цій війні ми можемо, по суті, друзі, розраховувати тільки на самих себе. Ну і сподіваюся, що Європа остаточно прокинеться, бо наразі це слабко відбувається, не так, як треба було би у вересні 2025-го, при цій ситуації, яку ми маємо протягом останніх 11 років. Підпишіться на наш канал, напишіть в коментарях, що думаєте. Слава Україні, слава силам оборони! І гляньте, будь ласка, наш огляд за минулий тиждень. Вийшло, здається, непогано, судячи з ваших коментарів. Він ось тут.